Діти, добрий день, добрий день. Прийшла голосиста весна і дзвіночком нам сповіщає про свій прихід. Послухайте, малята, гарну-гарну весняну пісеньку, яка називається «Йде весна». В лісі лунко цвіт цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Всім утіха, йде весна, сонце сяйна запашна, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Малята, пам'ятаєте пісеньку про калачі? Давайте її згадаємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Катю, буду Нату пирогами пригощати. Малята, радіємо сонечку, весні, а поки що до побачення!